Нині у Києві продовжують ліквідовувати наслідки нічної атаки росіян. Я нагадаю, вони сьогодні били фактично цілу ніч, тривога тривала більше дев'яти годин. Спочатку росіяни били шахедами, але якщо раніше росіяни били шахедами і робили подвійні удари, то кілька ночей поспіль ми бачимо, що росіяни одразу запускають цілий рій дронів і б'ють по не вже не двома дронами, а випускають в одне місце по п'ять-шість дронів. Власне, ну і потім уже під ранок росіяни вдарили балістикою. Власне, постраждало кілька районів столиці, але найбільше постраждав Шевченківський район. Тут маємо влучання у будинки, у багатоповерхівки. Фактично на останні поверхи прилетіли е, так звані російські шахеди, тобто це аналоги Герань два. Тут біля будинку ми щойно бачили ці уламки. Власне, ось сам будинок, якщо видно за моєю спиною, на останньому поверху кілька квартир пошкоджено і згоріло. Зараз тут працюють надзвичайники, роз... е, також тут працює штаб з ліквідації наслідків нічних ударів. Так, нині тут намагаються всі надзвичайні екстрені служби все поладнати, все прибрати. Також я нагадаю, що кількість жертв у столиці нині збільшується. Вже відомо про більше ніж чотирнадцять постраждалих, і ця кількість постійно збільшується, бо час від часу до медиків звертаються кияни. Також сьогодні росіяни на Подолі розбили одну з найбільших амбулаторій медичних, там теж було влучання і, власне, нас, остаточні наслідки будуть уже відомі ближче до вечора. Міська влада обіцяє найближчим часом допомогти людям, які залишилися без житла, і дати їм тимчасовий прихисток, а також вони, ці люди можуть подати на компенсацію. І, ймовірно, цей будинок найближчим часом також е, перевірять, чи можна його, чи можна його відремонтувати, і найближчим часом займуться цим, але, звичайно, це е, триватиме не місяць, не два, тому мешканцям доведеться щонайменше рік десь пожити в іншому місці.
Слідуємо найближче укриття.
Ну, власне, ось лежить частина дронів. Це, до речі, частина від Герані два. Це, до речі, модифіковані дрони росіян. Спочатку вони робили шахеди, ну а потім уже зробили модифікацію Герані. І, власне, ось така герань прилетіла сюди, в цей будинок. Отже, он же ж вона тут лежить. Пожежники продовжують заливати все водою. Фактично ось тут стоїть одна з машин, і з самого будинку поступово зливається вода, тому що пожежа була доволі сильною, і щоб не було повторного займання, зараз все заливають водою.
І зараз рятувальники запустили дрон в небо, аби обстежити місце, де було загорання, і подивитися, чи ліквідовані всі наслідки. Через нічні удари на деяких частинах доріг і в декількох районах дороги перекриті, тому що під час нічної атаки перервало електропостачання, деякі дроти треба латати, латати, окрім того, власне, долають наслідки біля самих будинків. Нині також на Подолі маємо деякі затори, і у повітрі й досі, попри те, що вже фактично пройшло кілька годин, в повітрі й досі відчувається запах гарі.